Кам'янські плавці незабаром виборюватимуть перемогу на чемпіонаті України у Броварах, а також візьмуть участь у змаганнях «Мультинешеналс», що проходить на Кіпрі та у Сербії. Напередодні важливих змагань вихованці ДЮСШ №5 разом з тренерами завітали до міської ради. За встановленою у Кам'янському традицією, спортсменів на змагання проводжає міський голова.
Я хочу подякувати за те, що завдяки нашим спортсменам гімн України лунає в різних куточках світу, за те, що тримаєте свій спортивний фронт. Я хочу привітати спортсменів наших молодих, які вперше будуть приймати участь в змаганнях в чемпіонаті України. Побажати вам успіху на цих змаганнях, побажати вам перемоги.
Для організації поїздки на змагання спортсменам вручили подарунковий сертифікат.
Хочу подякувати особисто Андрію Леонідовичу. Також хочу подякувати партії «Бджола», яка також підтримує наших спортсменів. Дякуємо вам.
Наймолодшій спортсменці, яка вирушає на чемпіонат України, 10. Маленька Вікторія переїхала до Кам'янського з Харкова із початку повномасштабної війни.
Десь з 4 років я займаюся плаванням. Я займалася раніше у Харківському басейні з моїм тренером. У вас я вже десь рік займаюся. Добрий басейн, тут гарні тренера.
Перші такі змагання для цього віку, в котрих вони можуть вже себе проявити. Команда у нас дуже сильна, потужна. Ну, я думаю, чемпіони ми привеземо.
Налаштовані на перемогу і спортсмени.
Для мене це дуже відповідальні такі старти. Я виходжу завжди на старт з гордістю за те, що я можу прославити своє місто, в якому я живу та плаваю.
Перший такий важливий чемпіонат відбудеться вже на цьому тижні.
Відправляємося у три напрямки: чемпіонат України, міжнародні змагання. І я, як завжди, чекаю медалі, золотих медалей. Хочеться постійно, щоб ми були першими на всіх змаганнях. Це наша робота, це наш спортивний фронт. І я дуже дякую міському голові, громадській організації «Бджола» за те, що з початку року вже скільки у нас багато поїхало спортсменів, і вони віддячують нам перемогами своїми, і ми радіємо, як і всі, як все наше місто, як вся Україна, радіємо нашим перемогам.